Усім привіт! Це гороскоп для близнюків на березень 2024 року. І в цьому гороскопі не буде води, а буде лише корисна астрологічна інформація. Із 1 по 4 березня відбуватиметься напружений аспект між Венерою та Ураном, через що будуть задіяні ваш 12 та 9 доми гороскопу. І це викликатиме таку ситуацію, коли можливі зриви планів або якісь непередбачувані обставини виникатимуть, якихось неприємностей. Особливо це може стосуватися дальніх земель, поїздок за кордон або вашого навчання чи викладання. Можуть виникати непередбачувані та неочевидні якісь обтяжуючі обставини. З 3 по 5 березня відбуватиметься гармонійний аспект між Меркурієм та Ураном, через що дуже вдалими будуть будь-які поїздки, відрядження, комунікації і також, можливо, навчання і купівля транспорту та будь-яких гаджетів і засобів зв'язку. І також на вас може чекати якесь приємне для вас знайомство чи спілкування. Тому поблизу 4 березня побільше спілкуйтеся, це буде дуже корисним для вас. З 8 по 10 березня діятиме напружений аспект між планетою війни, агресії та зброї, це Марс, і з планетою несподіванок, це Уран. Коли діють подібні аспекти, я вважаю своїм обов'язком попередити про потенційну небезпеку, яка може бути в цей період часу, а вже ваша справа визначитися, що саме вам робити, або ж скористатися бомбосховищем під час повітряної тривоги, або правилом двох стін. Якщо ж ви не живете в умовах війни, то для вас буде більш актуальним триматися подалі в цей період часу від агресивних людей і самим також не агресувати. В будь-якому разі цей період з 8 по 10 березня несе потенційну небезпеку від будь-якої зброї, металевих предметів, вибухово-небезпечних речовин та предметів, і також можуть відбутися якісь непередбачувані аварії, конфлікти, сварки і бійки. Тому не слід панікувати, проте ви вже будете попередженими і тому будете діяти більш обережно та виважено. Але в ці ж дні з 8 по 10 березня діятиме і гармонійний аспект між Сонцем та Ураном, і що дасть можливість заявити про себе, про свої якісь думки, позиції, переконання, особливо якщо це стосується вашої кар'єри чи набуття вами якогось статусу. Тому можете в цей час сміливо планувати комунікацію з вашим, наприклад, керівництвом по роботі. 8 березня відбуватиметься з'єднання Меркурія та планети обману, ілюзій Нептуна.
В знакові Риб, яким і керує ця планета ілюзій, обману Нептун. Тому таке подвійне комбо. В цей час ми будемо дуже романтичними, чутливими, проте і розсіяними, а також схильними все бачити в рожевих тонах і не помічати якихось справді реальних речей. Ми будемо немовби під впливом рожевих окулярів. І тому в цей період часу слід утриматися від прийняття важливих рішень і також не давати нікому ніякі обіцянки. Хоч навіть якщо вам здаватиметься, що що ж може змінитися, я ж так глибоко все зараз відчуваю, і мої відчуття і почуття настільки сильні. Проте я вам просто раджу, відкладіть прийняття важливих рішень хоча б на кілька днів. А якщо ж ви людина творча і ваш рід діяльності пов'язаний із тим, щоб звертатися до своєї чуттєвої сторони або ж грати на емоціях інших людей, то це буде просто таки ваш час. 10 березня на небі зійде молодик в знакові Риб, тобто в вашому 10-му домі гороскопу. І це сфера кар'єри і статусу. У зв'язку з цим ви можете почати просуватися кар'єрними сходами, вести переговори на цю тему, або ж шукати нову роботу чи проходити якусь співбесіду, конкурс для того, щоб зайняти певну посаду. Або будете готувати якісь документи для того, щоб отримати новий для вас статус. При цьому це може бути будь-який новий для вас статус. Наприклад, статус державного службовця, приватного підприємця, нотаріуса, адвоката, або ж сім'ї, багатодітної сім'ї, чи статус пенсіонера, студента і так далі. Також 10 березня відбудеться перехід Меркурія в знак Овна, тобто ваш 11-й дім гороскопу. Це сфера майбутнього науково-технічного прогресу, комп'ютеризації, інтернету, загалом IT-сфери і також друзів та однодумців. Тому з цього часу велика кількість ваших комунікацій, думок і також, можливо, ваших нових знань буде стосуватися саме названих тем. Можливо, ви підете навчатися на комп'ютерщика, як прийнято казати, так, будете цікавитися тим, як працює IT-сфера. Можливо, ви будете цікавитися тим, як просувати свою справу в інтернеті чи активно займатися веденням вашого блогу. Або ж це буде час, коли ви будете активно планувати свої кроки по життю, будете комунікувати з кимось на цю тему, збирати якусь інформацію, необхідну для того, щоб правильно спланувати своє майбутнє. І також це буде час, коли в вашому житті можуть з'являтися нові однодумці, друзі чи А у вас просто збільшиться кількість часу, коли ви будете комунікувати, спілкуватися з вашими нинішніми друзями та однодумцями. 12 березня Венера перейде в знак Риб, тобто ваш 10-й дім гороскопу. Як ми казали раніше, це дім кар'єри і статусу, проте також це сфера строгості, ясності, обов'язків та правил. І планета романтики Венера, потрапляючи в цю сферу, може підштовхувати вас до того, щоб вам хотілося більше ясності і строгості, визначеності у вашому особистому житті. Вас більше не будуть влаштовувати ті стосунки, коли ви не зрозуміло, в якому статусі перебуваєте. Вам може захотітися навіть офіційно закріпити ваші відносини чи перевести їх на якийсь новий рівень. Проте такий вплив на Венеру може означати й те, що ви відчуєте в якийсь момент, що ваші стосунки надто сильно тиснуть на вас, надто багато обов'язків в них, і ви немовби знаходитеся постійно в якихось рамках. І тому можуть виникати неприємні конфліктні ситуації. 17 березня відбуватиметься з'єднання Сонця із Нептуном, який є, як ми вже казали, планетою ілюзій і обману, а також маніпуляцій. І тому всі люди будуть знаходитися в такому стані, коли ними буде легко маніпулювати, легко буде обманювати, обдурювати. Недарма в сусідній країні призначені на цей день президентські вибори. Це для того, щоб було легше зманіпулювати, скерувати людей в потрібному для когось напрямку. Цей аспект є доволі сильним, тому його вплив відчуватиметься з 13 по 23 березня. В цей час ми будемо дуже чутливими, вразливими, у нас буде загострена інтуїція, і тому в цей час краще звертатися саме до емпатії, почуттів та інтуїції при веденні якихось перемовин, чи якщо вам потрібно когось в чомусь переконати. А ось спроби самопрезентації чи заявлення про себе краще відкласти на інші дні, тому що зараз вони будуть такими нібито змазаними, неяскравими. 20 березня відбудеться перехід Сонця в знак Овна. Це знак рішучості, першості і також старту. Він починається від дня весняного рівноденства. Це день найбільш енергетично сильний на всю весну. І наші предки споконвіку зустрічали в цей час Новий рік і також відмічали початок весни. І тому це свято є питомо українським, не запозиченим звідкись. Але наше відео не про традиції святкування, проте я вам дуже раджу поцікавитися глибше цим святом для того, щоб відчути сильніший зв'язок між собою та своїм корінням. В цей день переходу Сонця в знак Овна починається нове астрологічне коло, і для вас це є особливо символічним, тому що в цей час Сонце переходить в ваш 11-й дім гороскопу, а це дім майбутнього.
Тому саме в цей день присвятіть увагу і свій час, свої думки і енергію скеруйте на те, щоб продумати свої якісь плани, певні кроки на майбутнє. Намагайтеся придумати, яким вектором вам слід рухатися, і запланувати навіть якісь перші дії, перші кроки. 21 березня відбуватиметься з'єднання Венери та Сатурну в знакові Риб. Це ваш 10-й дім гороскопу. І через що виникне така ситуація, або ж вам самим захочеться взяти якусь аскезу чи зробити обмеження щодо задоволень для того, щоб отримати кращий результат в майбутньому. В вашому випадку це стосується результату щодо вашої кар'єри. Можливо, ви приймете рішення, наприклад, не дивитися вночі серіали для того, щоб краще висипатися і бути більш продуктивним на роботі. Також це період, коли ви зможете тверезо, без прикрас побачити ту життєву ситуацію, в якій ви зараз опинилися. І, можливо, це буде не найприємніше відкриття для вас, і ви навіть можете захотіти швидше одягнути ті рожеві окуляри для того, щоб не бачити реальну картину. Але не поспішайте робити це. Витримайте ці емоції, витримайте, навіть якщо це якась вказівка на невдачу. Вам це потрібно в першу чергу для вас самих, для того, щоб в подальшому чесно приймати рішення щодо різних сфер вашого життя. І в цей же час з 20 по 22 березня діятиме гармонійний аспект між Сонцем та Плутоном, що подарує шанс втілити в життя перші кроки щодо того, про що ви давно вже думали, що ви намічали і не знали, коли ж почати. Ось зараз буде можна. А 22 березня відбудеться перехід Марса в знак Риби, тобто ваш 10-й дім гороскопу, це сфера кар'єри і статусу, як ми вже говорили раніше. І це означає, що з цього часу ви будете розгортати активну бурхливу діяльність стосовно просування кар'єрними сходами або ж здобуття вами якогось нового статусу. Це може бути пошук нової роботи, або, скоріш за все, це вже буде безпосередньо заняття вами якоїсь нової посади, або ви вже будете отримувати свій новий статус, або подавати якісь документи, необхідні для того, щоб його отримати, або проходити якийсь конкурс чи співбесіду, тобто активно діяти в напрямку кар'єрного зростання або якихось досягнень, і також отримання нового статусу, будь-якого статусу, як ми говорили раніше. Це може бути статус стосовно будь-якої сфери вашого життя. Тобто і статус пенсіонера, і статус нареченого, нареченої, чи статус батьків, багатодітної сім'ї, або ж держслужбовця, приватного підприємця, або навіть студента чи емігранта-біженця. 25 березня відбуватиметься повня, а також і затемнення місяця в знакові Терези, тобто в вашому п'ятому домі гороскопу.
П'ятий дім – це сфера всього, що робить нас щасливими, яскравих емоцій, дітей, кохання, творчості і нашого хобі. І це затемнення покладе початок коридору затемнень, який триватиме аж до 8 квітня. Детальніше я розкажу про це в своєму окремому відео, яке буде присвячене суто затемненню місяця. А з 26 по 28 березня діятиме гармонійний аспект між Венерою та Ураном, завдяки чому цей період буде вдалим і для процедур краси, і для шопінгу, і для романтичних побачень, і нових знайомств. Тому, якщо для вас це є актуально, скористайтеся цим періодом, не пропустіть його. Я ж бажаю вдалого початку весни для всіх представників знаку Близнюки. Якщо вам сподобалося це відео, обов'язково ставте лайки, пишіть ваші коментарі і підписуйтеся на мій канал. Побачимося!